Один приятель питає іншого наступного дня після чоловічих посиденьок. Як учора дістався? Та як? Був п'яний, відрадили їхати додому машиною. Вирішив доїхати на тролейбусі. Доїхав цілим і неушкодженим. Це дивно, тому що я до цього жодного разу не водив тролейбуса. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Директор вичитує головбуха єврея. Якове Самуїловичу, що за кам'яний вік? У вас найсучасніший комп'ютер, а ви торохтите рахівницею. Ну правда, перед клієнтами соромно. Романе Аркадійовичу, таки що я вам маю сказати за бухгалтерію? Я вже закрив не одну фінансову перевірку, коли ви ходили пішки під стіл, і запевняю вас, рахівниця набагато надійніша за цей комп'ютер. Уявіть, вривається податкова в офіс, усім до стіни, руки за голову, і коли ви будете видаляти документи з комп'ютера, а я таки піднімаю руки з рахівницею, всі кісточки з'їжджають на один бік і все, ніхто нічого не доведе. Андрію, ти мене слухаєш? Га? Що? Так, звісно, уважно. А то мені здалося, що ти не слухаєш. Так от, виходить Галілей і каже, і все-таки вона крутиться, уявляєш? Нічого собі. І що ти йому відповіла? Жив собі один фермер, і була в нього велика отара овець, м'ясо, вовна, сир. Але прийшла біда, що ночі стали його відвідувати вовки і красти кілька овець. Як він із ними не боровся, марно. Вовки продовжували здійснювати нічні набіги. І ось цей фермер якось поїхав у своїх фермерських справах у місто. Увесь день займався бізнесами і надвечір хотів було вирушати додому, як побачив на стовпі оголошення. Якщо вас замучили вовки, приходьте, ми вам допоможемо. Фермер зацікавився, і він вирішив відвідати цю контору. Приїжджає, розповідає свою історію, так і так, вовки крадуть овець. Його вислухали і кажуть, ми вам дамо собачку, вбивцю всіх вовків. Вона вирішить вашу проблему. Дивно. Можна хоч на песика цього поглянути для початку? Запитує фермер. Йому виносять маленьку тремтячу шавку. Та що ж вона може зробити проти цілої зграї голодних вовків? Не хвилюйтеся, відповідають фермеру. Ось договір, там написано, що за кожну втрачену вами вівцю ми вам віддамо дві. Фермер ознайомився з договором, начебто все чесно, підписав, забрав песика і поїхав додому. Приїхав уже близько до ночі, посадив песика на ланцюг біля будинку і пішов спати. Ніч. Біжить зграя вовків до ферми, собачка поводила носом, відчула вовків і давай вити. У-у-у.
Старі вовки відразу ж зупинилися. Стійте, це песик убивця всіх вовків, розвертаємося і тікаємо. Зграя повертається і тікає назад у ліс. Залишається лише один молодий недосвідчений вовк. Ану, думаю, гляну, що там за вбивця усіх вовків такий. Підбігає до ферми, бачить цю маленьку собачку, дивується, що тут страшного, і біжить за зграєю. Наздоганяє всіх, підбігає до найстарішого вовка і питає. Збігав я, подивився на цього так званого вовкодава. Він маленький, такий облізлий, що він нам може зробити? Ну хіба тільки під хвіст поцілувати? Ага, а ти знаєш, які в нього холодні губи?